Вітер завіває між стернею. Як воно ось так от пройти в неозорості, куди не поглянь, одне слово, приходить кругозір. І ось так довкола, довкола, довкола ось така степова з перелісками Україна. Бачимо лани, бачимо, ось як одне вже віддало свою данину за те, що його посіяли, лишивши солому, а друге ось так на куті пшеничному. Ось отак українці живуть. Як воно гайдається, ось так от подивимося. Ось прийшли, посіяли їх. Як і гайдамаки колись жито, ці пшениці нащадки гайдамаків, так от по осені відзимували в красотах снігових, увібрали. Ось так. Раніше косами, а тепер комбайном. Ось так воно хвилюється. Якийсь такий живий масив. Точно морська хвиля, яка нероздільна, і берег стерневий. Ось так стернею. Одне, що не чути перепелів, так от. Прийшли цивілізаційні питання. Вони, ось бачите, такий гарний, чистий, провіяний вітром лан. І жодної іншої ні травинки, ні бур'янинки немає. Ось бачимо тільки два крука над полем. Подалися, подалися так услід вже практично урожаю, відмолюючи тих, хто ще тут в очікуванні свого часу переходу іншу стадію зерна на посів і хліба світу цьому. Далина хлібна.